Бачу, це сьогодні невеста купила оці, ну, наші бурячки, які от проривають, коли цей густі. Оце бачу, навіть воно буде, типу, якби воно виросло оце, то був би розовий буряк, от, знаєш, є такий. І є, продається ще, типу, точно наші ці столовий бурячок теж. Навіть є такі, де пучками вони продають. В пучках трошки більше. І наш український бурячок. І головне, що у них так і називається барбабєтала. А барбабєтала це в перекладі називається бурячки. Це Роза готовить цю рибку. Отаке петрушечка, морковочка, треба зубчик та часничка там вона кинула десь там під низом. Це філе рибки. Ще й притрусила пармезаном. І цей. І воно політі. Це в неї вже рибка там вже готова. А так трошечки, чуть-чуть водички. І це. А тут вона таке олійки, зубчик часничка і там на півпальця водички, трошки солі. І таке, типу, як притушить. Ну, щоб воно обм'якло, щоб ці хвостики були м'ягенькі, значить, і готово. Каже, якщо є помідори, то можна там ще на низ покришити помідорки трошки, там пів помідорки, хто любить. Оце з повної каструлі зверху, оце тільки лишилося. Вона так трохи є за корінчики, він м'ягенький. Ну, за стебло, не корінчик, тут нема корінчиків. От. І таке чуть присолене, зубчик часничка, олійка. І все.
Allora, questo è il filetto di spigola con la bietolina saltata in padella.
Вона каже, це я от притушила рибку, я вам показувала як. І от, так як ти кажеш, ну, бета це наша буряченька маленькі, молоденькі, бурячки молоденькі. Ну, це.
Con un pochino di formaggio.
А, вона ще й притрушує трошки, ну, вони кругом трусять парміджану. Ну, яким другим сиром твердим. Поки воно гаряче, воно каже, воно розтопиться і буде смачно. По бажанню можна ще додати зверху олійки. І по рибки вона ще тоді лимоном трошки четвертинку лимона зверху на рибку. Ну, це вони так люблять, так роблять. Anche tu metti il limone sopra pesce?
No, no.
Sopra pesce no?
No, no.
А, ні, каже, каже,
No, perché così non lo metto io il limone.
цей раз ні, каже, я буду без лимону.